Привіт! Вітаю на третьому уроці міні-курсу фінансової грамотності від BUKI School. В минулому уроці ми розібрали, як планувати свій бюджет і як з ним взагалі працювати. А тема сьогоднішнього уроку буде про заощадження і примноження своїх заощаджень за рахунок депозиту, інвестицій, акцій, облігацій і багато іншого. Тож, поїхали! Що таке депозит? Якщо простими словами, це як позичити гроші банку, і він повертає тобі їх з відсотками. Тобто ти на цьому можеш ще заробити. До прикладу, якщо вкласти 10 тисяч гривень на депозит під 10% річних, то в кінці року ти зможеш вивести вже 11 тисяч гривень. Тобто ти отримаєш 1000 гривень зверху від банку за те, що дав можливість йому користуватися твоїми грошима протягом цього року. Депозит – найбезпечніший спосіб зберігати гроші, тому що банки страхує держава. І якщо щось станеться з банком, то держава компенсує тобі твої втрати, тому гроші твої залишаться з тобою. Плюс депозити можна робити навіть підліткам, під наглядом батьків можна відкривати рахунки, тому це підходить для будь-якого віку. Проте депозити мають помірний дохід. Він стабільний, він безпечний, але невеликий. І зазвичай депозит не покриває за своєю ставкою відсоток річної інфляції. Тому з часом, якщо вкладати на великий термін часу, гроші можуть на депозиті також знецінитись. Це варто тримати в голові. Наступний варіант зберігання грошей – це облігації, тобто цінні папери. На відміну від депозиту, де річна ставка може бути до 10%, зазвичай це 7-8% в різних банках по-різному, то облігації дають 12-15% річних. Облігації – це цінні папери, які випускає держава. І таким чином ти даєш в борг державі, а держава згодом повертає тобі ці кошти з більшим відсотком, ніж це можуть зробити банки.
Найпопулярніші зараз в Україні військові облігації. Їх можна отримати під 15-16% в залежності від терміну, на який ви даєте в борг державі. Державні облігації – це найкращий варіант для підлітків, тому що покупка облігацій може стартувати від 1000 гривень, і це гарантовано принесе дохід через певний період часу. Третій можливий варіант вкладання грошей – це акції. Проте акції – найбільш ризиковий варіант, тому що ми не можемо знати заздалегідь, скільки будуть коштувати акції тої чи іншої компанії. Акції, в свою чергу, це цінний папер, який затверджує право власності на якусь частину компанії. До прикладу, Apple випустила 200 акцій. Їх насправді набагато більше, просто для легкого розрахунку візьмемо такі числа. Ти придбав одну з цих акцій, тому ти є співвласником компанії Apple разом з іншими 200 людьми, які також придбали ці акції. Великі компанії випускають в обіг дуже багато акцій. Інколи це тисячі, інколи це навіть мільйони акцій, які купують звичайні люди, стають співвласниками цих компаній і отримують прибуток з тим, як росте компанія і чим більше вона отримує прибутку загалом. Єдиний момент, який варто тримати в голові, коли купуєш акції, ти ніяким чином не впливаєш на розвиток компанії. Тобто сьогодні вона може бути крутою компанією на піку, а завтра об'явити себе банкрутом. І в цьому разі твої акції не будуть нести ніякої цінності, бо у компанії просто більше не залишиться грошей, щоб виплачувати їх своїм акціонерам. Таким чином можна підсумувати, що є три способи збереження і примножування своїх заощаджень. Це депозити, невеликий відсоток, проте стабільний, захищений і підходить на невеликі терміни зберігання своїх коштів. Це державні облігації, вище набагато відсоток, проте є певний період, в межах якого ти не можеш отримати свої гроші назад.
І також це є акції, найбільш ризиковий спосіб, проте в акціях можна найбільше збагатитися. Якщо придбати акцію якоїсь компанії, яка тільки розвивається, взяти їх недорого, відносно, звісно, і через, до прикладу, рік-два вартість цих акцій може кратно зрости. Якщо придбали сьогодні ці акції, скажімо, за 20 тисяч гривень, то через кілька років ці акції можуть складати мільйони. Але, на жаль, неможливо спрогнозувати, з якою саме акцією це спрацює. Давайте розберемо приклад на практиці. До прикладу, у нас є 10 тисяч гривень, які ми хочемо вкласти на депозит, або купити облігації, або взагалі з ними нічого не робити, чи, до прикладу, придбати ігрову приставку за 10 тисяч гривень. Що буде найвигіднішим варіантом? Давайте порахуємо разом. Якщо ми придбаємо облігації з відсотковою ставкою 15% річних на 3 роки, то ми можемо порахувати кожен рік, це приріст на 15%, у нас виходить 15 тисяч 209 гривень. Це фактична вартість. Проте ми пам'ятаємо, що у нас є часова цінність грошей, і з урахуванням інфляції, до прикладу, якщо інфляція була 10% всі ці 3 роки. Згадуємо формулу, як ми рахуємо. Так, і у нас з 15 тисяч 209 гривень залишається 11 тисяч 427 гривень. Все одно ми залишаємось з прибутком. Тобто через 3 роки, незважаючи на те, що інфляція з'їла якусь частину наших грошей, ми все одно залишаємося більше, ніж те, що ми вкладали. Наступний приклад – депозит. 8% річних. Інфляція. Залишаємо таку ж саму 10%, 3 роки, рахуємо. По депозиту через 3 роки ми будемо мати 12 тисяч 597 гривень. Проте, з урахуванням щорічної інфляції в 10% ми будемо мати 9 тисяч 494 гривні в перерахунку. Я хочу тут наголосити, так, згадати, що таке інфляція і що з часом гроші знецінюються, і це не означає, що у нас фактично на рахунку залишиться 9 тисяч замість 10. У нас фактично на рахунку залишиться 12 тисяч 597 гривень.
Але якщо ми трансполюємо на сьогоднішній день, яка буде цінність цих грошей, то це те ж саме, що 9,5 тисяч, а не 10 тисяч, як є сьогодні. Тобто ми бачимо, що якщо ми покладемо на депозит наші гроші, вони незначно знеціняться. Це невелика сума, всього на 500 гривень через 3 роки, це, скажімо так, допустимо. Якщо ми будемо просто тримати ці гроші готівкою, нікуди не вкладати і нічого з ними не робити. Рахуємо через формулу по інфляції часової цінності грошей і отримаємо через 3 роки 7513 гривень. Ми бачимо, що з наших 10 тисяч гривень через 3 роки, якщо з ними нічого не робити, з 10% інфляцією залишиться 7,5. Тобто впаде цінність наших грошей на 2,5 тисячі. Натомість депозит залишить нам ці 2 тисячі і забере лише 500 гривень по щорічній інфляції. На відміну від облігацій, які не тільки нам збережуть наші кошти, а ще й їх примножать. Тому це прекрасний варіант для того, щоб зараз наперед вкладати свої гроші. І останній приклад, так, про який ми говорили, це купівля, до прикладу, приставки. Зараз вона у нас коштує 10 тисяч гривень. Якщо щорічна інфляція буде з'їдати цю вартість так само, то вона через 3 роки буде коштувати 13 тисяч 310 гривень. Проте ми знаємо, що наші 10 тисяч через 3 роки будуть коштувати 7,5 тисяч гривень, і це буде вже різниця в придбанні 5 тисяч гривень. Враховуючи, що складна техніка з часом також знецінюється, тому що з'являються нові технології, з'являються більш нові девайси і таке інше, ми не можемо спрогнозувати, яка буде дійсно її вартість, але можемо припустити, що вона може лишитися такою самою 10 тисяч гривень, тобто фактично як зараз 7,5 до прикладу, або навіть стати ще дешевше. Цього ми, на жаль, зараз сказати не можемо, тому що, можливо, прямо завтра вийде нова технологія, яка знецінить всі ці попередні технології, і приставки будуть коштувати безцінь. Цього, на жаль, ми не можемо спрогнозувати.
Ми можемо зробити висновок, що найкращий варіант – депозит, тому що він максимально захищений. Облігації трошки ризиковіші, тому що в державі зараз нестабільна ситуація, проте дають дохід. І найризиковіший варіант – це акції. До речі, у нас в Україні немає брокерів офіційних, які можуть придбати вам ці акції, тому треба звертатися до міжнародних іноземних брокерів, через них купувати ці акції і витратити дуже багато часу, ресурсу на те, щоб все зробити правильно. І, звісно, без дорослих це неможливо. І також є, знову ж таки, наш варіант нікуди не вкладати, з часом гроші знецінюються, і ми просто будемо на них дивитися. Не рекомендую використовувати цей варіант. А який саме ти хотів би використати варіант? Вирішуй. На домашнє завдання пропоную тобі записати, яку кількість грошей ти хотів би вкласти в депозит або в облігації, порівняти, на який період часу ти хотів би це зробити, і оцінити, які ти можеш отримати дивіденди від цього. Обов'язково це зроби, щоб краще розуміти, як ти можеш заробляти на заощадженнях. Наряду з депозитами не можу не згадати про кредити. Кредити – це спосіб взяти в борг гроші у банку під відсоток. Тобто, якщо я, до прикладу, беру 10 тисяч гривень під 10%, то я маю вернути 11 тисяч. Тобто це зворотній шлях від депозиту. Проте на кредитах відсоток в банків завжди значно вище. Тому треба розраховувати, яка буде кінцева сума на повернення, оцінювати, наскільки ти можеш це зробити, коли береш кредит, і бути з цим обережним і прорахованим. Проте кредити – це чудова можливість купити щось велике, масштабне, що дорого коштує, і виплачувати за це довгий період часу. До прикладу, кредити на житло. Дуже важко одразу зібрати там 100 тисяч доларів, до прикладу, щоб придбати собі житло. Тому банки надають кредити, щоб у людей була така можливість. І люди виплачували ці кредити роками, при цьому вже живучи у власному житлі, витрачаючи кошти на їжу, побут і таке інше, і частину своїх грошей повертала банку.
Це хороший варіант для масштабних покупок, але не дуже варіант, якщо це просто на якісь речі, які ви захотіли, які не несуть якоїсь цінності насправді, а це просто от моє бажання зараз це придбати. Але власних грошей на це немає, тому я беру кредит, але потім вартість цієї речі мені вийде набагато дорожче. Чи вона вартує цього? Треба рахувати. Обов'язково треба рахувати. Отже, сьогодні ми дізналися, як зі своїх заощаджень примножувати гроші за рахунок депозитів, облігацій або акцій. Раджу детально з цим ознайомитись і порахувати свої кошти, свої заощадження, які вони можуть принести конкретно тобі дивіденди. І також не менш важливий пункт про кредити. Подумай двічі, коли плануєш брати кредит. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.